Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Голкіпер «Динамо Київ» Георгій Бущан близький до переходу в іноземний клуб. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін поставив ультиматум донецькому «Шахтарю». Сергій Ребров виключив зірку «Динамо Київ» зі збірної України. Доля Миколи Шапаренко остаточно визначилася. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Стало відомо, де буде грати матч Ліги Європи «Динамо Київ». Президент киян Ігор Суркіс розповів, що команда гратиме домашні матчі турніру у Німеччині в Гамбурзі. Нагадаємо, що в минулому сезоні у Гамбурзі на стадіоні Імтех Арена номінально домашні матчі Лізі чемпіонів та Лізі Європи проводив донецький «Шахтар». Штучний інтелект не вірить в українські команди в Єврокубках. Платформа футбольної статистики Football Meets Data оцінила шанси команд основного етапу Ліги чемпіонів на вихід в плей-офф. Для визначення результатів було проведено 10 тисяч симуляцій Ліги чемпіонів. Шанси «Шахтаря» фінішувати в топ-8 оцінюються у 2%. Менші шанси серед 36 команд лише у Слована 0,2%. На те, що гірники завершать основний етап топ-24, дають лише 25%. Менше дали лише тому самому Словану 9%. Тобто, за думкою інтелекту, «Шахтар» є аутсайдером нинішньої Ліги чемпіонів. Набагато краща ситуація в київському «Динамо». Платформа футбольної статистики Football Meets Data оцінила шанси киян на вихід в плей-офф. Для визначення також було проведено 10 тисяч симуляцій Ліги Європи. Шанси «Динамо» фінішувати в топ-8 оцінюються у 9%. Менші шанси серед 36 команд лише у 6 клубів. На те, що кияни завершать основний етап топ-24, дають 54%. Тут «Динамо» теж лише 30-те. Як ми бачимо, в те, що «Динамо» вийде в топ-24, штучний інтелект також не вірить, не кажучи вже про топ-8. При всій повазі до штучного інтелекту, але на полі грають люди, а не роботи та математичні прогнози. Можливо, інтелект враховував той факт, що наші команди грають не вдома, а також потужних суперників, але тим не менш не досить зрозуміло, яким чином умовний Штурм, Янг Бойз чи навіть Брест вище Шахтаря в Лізі чемпіонів, а Мальмо, Маккабі чи Карабах вище Динамо в Лізі Європи. Ми вважаємо, що незважаючи на такі скептичні прогнози, наші клуби здатні як мінімум пройти в топ-24 команд своїх ліг, а у випадку з київським «Динамо» поборотися і за топ-8. Друзі, якщо вірите в наші клуби в Єврокубках, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Георгій Бущан близький до переходу в іноземний клуб. Журналіст Ігор Циганик висловився про майбутнє воротаря «Динамо» Георгія Бущана. За словами Циганика, в Жори є бажання прийти в іноземний клуб. Думаю, якщо він зараз яскраво себе проявить у Лізі Європи проти топових суперників, то у нього буде шанс поїхати в топ-чемпіонат. Попит на нього є, і «Динамо» про це знає, заявив Ігор Циганик.
Карпати Львів близькі до підписання бразильського таланту. Карпати максимально близькі до підписання атакувального хавбека Бруно Роберто Перейра да Сілви. Скорочено Бруніньо, повідомляє видання «Та тут таке». За інформацією джерела, 24-річний бразилець прибув до Львова для проходження медогляду. Відзначимо, що Бруніньо може зіграти як на позиції інсайда, так і на обох флангах півзахисту. Він належить Атлетіко Мінейро. У поточному сезоні грав в оренді за клуб Сеару. Трансферна вартість футболіста становить біля 1 мільйона євро. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін поставив ультиматум донецькому «Шахтарю». Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін прокоментував ситуацію навколо матчу п'ятого туру УПЛ «Кривбас-Шахтар». Ця гра не була завершена через тривалу повітряну тривогу 1 вересня. За словами Гагаріна, є дві дати, коли може зіграти матч. Цитуємо віце-президента Кривбасу. Є дві дати – 18 та 25 вересня. В першу дату «Шахтар» грає з Болонією в Лізі чемпіонів, 21-го базова дата УПЛ, і гірники приймають Оболонь, а 25-го ми спокійно можемо грати наш матч в Кривому Розі. Ми розуміємо, що у «Шахтаря» в той період в середньому буде один матч на 4 дні, але ми весь серпень грали в такому темпі. На ту ж гру з помаранчево-чорними ми приїхали до Кривого Рогу з Севільї за день до матчу і нічого грали. Нехай і вони грають. Я впевнений, що «Шахтар» теж влаштується дата, адже ми зіграємо максимально тими складами і це буде справедливо. Та й взагалі вони потужна команда з довгою лавкою, їм не звикати до такого темпу, сказав Гагарін. Відзначимо, що сам «Шахтар» поки що не погоджується грати 25 вересня, адже у гірників дуже щільний графік в Лізі чемпіонів. Друзі, а чи погоджуєтесь ви за Гагаріним? Пишіть в коментарях під цим відео. Український голденбой Віктор Коваленко близький до переходу в чемпіонат Туреччини. Керівництво Коньяспору зустрічалося з Віктором Коваленком для обговорення можливого трансферу, повідомляє видання Коньянсесі. Клубу вдалося довести переговори до певної стадії, але остаточне рішення буде прийнято найближчими днями. Джерело зазначає, що зелено-білі мають сумніви щодо цього переходу через кількість ігрового часу Коваленка в останні сезони. Нагадаємо, 28-річний українець перебуває в статусі вільного агента після того, як його контракт з Аталантою було достроково розірвано італійським клубом. Легендарний український тренер Віталій Кварцяний розповів про головну проблему у київському «Динамо». Цитуємо Кварцяного. У «Динамо» вже 10 років немає нападника. Ванат хороший футболіст, але не центрфорвард. Влад повинен діяти з глибини. Ну не може нападник бути менше 190 см. На цій позиції має грати габаритний футболіст, як Холланд. Норвежець – це ідеальний форвард. Так, «Динамо» Холланда фінансово не потягне, але знайти нападника такого типажу можливо. Можна було всю Африку перешерстити і знайти, заявив екс-тренер Волині.
Мабуть, ми погодимося з Кварцяним. Ванат дійсно непоганий футболіст, але йому не вистачає нахабності проти фізично потужних захисників топових клубів. Якщо швидкість і настирність у Ваната ще є, і він може гарно відкритися та втекти, та от холоднокровності завершити епізод голом йому ще не вдається. Так було декілька разів із Рейнджерс і Зальцбургом, коли Ванату цього не вистачило. Динамівцям дійсно не вистачає когось умовного африканця в лінію нападу, якими колись були Ісмаель Бангура, Браун Ідеї чи Дімерсі Мбокані. Ці нападники наводили страх на супротивника лише єдиним поглядом. З чим Ванату поки справитися дуже важко. Друзі, чи погоджуєтесь ви з Кварцяним? Пишіть в коментарях під цим відео. Київська Оболонь звільнила головного тренера. Головний тренер Оболоні Валерій Іващенко був звільнений. Повідомляє видання «То таке». За даними джерела, під час зустрічі в офісі президента Оболоні було прийнято рішення про припинення співпраці з тренером. Виконуючим обов'язки головного тренера пивоварів призначено його помічника Олександра Антоненко. Відзначимо, що 43-річний Іващенко очолив команду у 2021 році. В цьому сезоні команда посідає останнє 16 місце в УПЛ та має лише одне очко у 5 матчах. Легенда Шахтаря переходить в клуб до Романа Яремчука. Колишній вінгер Шахтаря Віліан стане гравцем Олімпіакоса, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Футболіст вже пройшов медогляд, він підпише контракт після того, як прибуде до Афін. Відзначимо, що 36-річний бразилець приєднається до Олімпіакоса як вільний агент. До цього його останнім клубом був лондонський Фулгем, який повідомив про його відхід після завершення сезону. Суперталант «Динамо» потрапив у топ найкращих захисників Європи. Український захисник київського «Динамо» Тарас Михавко потрапив у рейтинг найкращих центрбеків Європи, які виступають поза межами топ-5 ліг. За версією футбольної обсерваторії CS, 19-річний Михавко на даний момент є 10-м найкращим центральним захисником Європи, якщо не враховувати представників 5 найсильніших чемпіонатів. Відзначимо, що портал Transfermarkt оцінює вартість гравця молодіжної збірної України 800 тисяч євро. І попри гарну гру Михавка у Лізі чемпіонів, головний тренер збірної Сергій Ребров поки що не викликав футболіста до стану національної команди та віддав перевагу Валерію Бондарю та Максиму Таловєрову. Щоправда, перший дуже багато привозить, а другий взагалі не грає, тому вибір Реброва досить таки дивний. Друзі, якщо б хотіли побачити Михавка в національній збірній України замість Валерія Бондаря, то поставте лайк цьому відео. А от інший захисник «Динамо Київ» Денис Попов не допоможе збірній України під час матчів Ліги Націй. Центрбек «Динамо» Денис Попов не поїхав до табору збірної України на матчі Ліги Націй. За даними українських джерел, футболіст залишився лікуватися у Києві. Захисника турбує спина. Відзначимо, що у двох матчах Ліги Націй тренерському штабу Реброва доведеться розраховувати лише на чотирьох центрбеків – Матвієнка, Забарного, Бондаря та Таловєрова.
А от півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко, як і Попов, пропустив матч УПЛ проти ЛНЗ, але все ж поїхав до збірної України, попри проблеми з литковим м'язом. Більш того, збірна України вже провела перше тренування, в якому взяли участь виконавці, що не мали достатнього навантаження у своїх клубах минулого вікенду та голкіпери. На кадрах видно, що Микола Шапаренко, який пропускав матч «Динамо» у п'ятому турі УПЛ через травму литкового м'яза, також займався разом із командою. А отже, Микола готовий до поєдинків. Нагадаємо, у вересні збірна України проведе два матчі у групі B1 Ліги націй у Празі 7 вересня у першому турі синьо-жовті прийматимуть Албанію, а 10 вересня номінально на виїзді зіграють проти збірної Чехії. Друзі, якщо вірите в перемоги нашої збірної України у цих матчах, то не забудьте поставити лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.